Практично кожна людина має якесь хобі. Хтось любить подорожувати, так би мовити, проводити життя на колесах. Інші обожнюють розповсюджувати дезінформацію на інтернет-ресурсах, а комусь достатньо простої соціалізації. Перелічені активності поєднує спільна риса. Вони допомагають індивіду розслабитись, скинути накопичений протягом дня стрес. Але, на превеликий жаль, не всі вміють зробити правильний вибір. За різних обставин багатьох тягне до суто деструктивних інтересів. Що ви бачите на цій картинці? Бо я бачу задокументований факт крадіжки моєї юності зловмисником на ім'я Гейб Ньюел. Скільки книжок я би міг прочитати, скільки різних професій опанувати, або ж нових мов навивчати. А що я отримав натомість? Тунельний синдром, сиве волосся та схильність до азартних ігор. Іноді, виходивши із затишного хайдауту на вулицю, мені неодноразово зустрічались рекламки з пропозицією лікування комп'ютерної залежності. Невіглас зреагує на подібне дещо несерйозно і комічно, вважаючи ці оголошення скамом, розрахованим на заляканих телепередачами Дмитра Карпачова дорослих. Така легковажна реакція – це яскравий приклад впливу нав'язаних так званими дослідженнями аксіом стосовно цілковитої безпеки електронно-обчислювальних машин. Неопереджена ж голова знає, віртуальний світ – це замаскована голка, необачливі жертви якої поступово заковують себе у цифрову в'язницю, симптомно ізольовуючись від зовнішнього світу заради максималізації щоденного плейтайму. В запущених кейсах особистий спектр діяльності звужується вже до чисто фізіологічних потреб: спати, їсти, кричати. Втім, з власних спогадів я переконаний, колись стрілялка під назвою Counter-Strike була безтурботною розвагою з ламповим ком'юніті.
Як справи?
А?
Як справи, кажу?
Нічого так, потихеньку, нормально. Трошки голова болить.
Води мало п'єш.
Вчора з кумою єбанулись гарненько, блядь, півасик.
Однак все змінилось з виходом C S G O, акцент якого поставлений на кіберспортивні складові гри.
Оскільки КС – це передусім змагально-командна онлайн-гра, то як би вам не подобався геймплей, в такому жанрі вельми раджу підбрати ігри по фактору цільової аудиторії. Чи зможете ви витримати морально-психологічне навантаження від взаємодії з нею? Зрештою, перемогу самотужки не здобудеш.
Что ты стоишь, ебанан, блядь?
Да закрой, сука, свой рот, обезьяна.
Боже, ебать.
Боже, ты кикаешь, сука, ты кикаешь train, ой, кикаешь мираж, сука, вместо трейна, ты, сука, шушваль. Ну, сука, ну, давай, сделай что. Красавчик. Отыграли. Отыграли train с кайфом.
Боже, да иди нахуй, завали ебало свое, ты дура.
Отыграли train с кайфом. Закрой.
Здебільшого, приємну компанію вам тут складатимуть дві групи. Перша – застрягші в часовій петлі немиті скуфи.
Здорово, пенсионеры, ёпта.
А друга – агресивні школярі з неблагополучних сімей, в домогосподарстві яких є лише Redstone комп'ютер. Концепт самої гри пояснюється на пальцях. Волелюбні представники мирної релігії закладають саморобні вибухові пристрої, а міжнародно визнані терористичними організації намагаються їм в цьому завадити. Всі ці події відбуваються в різних куточках світу. Італія, Туреччина, Швеція, Єгипет, Мексика, Центральна Азія. Сьогодні ребрендований C S G O включає в себе два основні геймоди. Нікому не потрібний класичний компетитів з рангами та прем'єр з ладером. Середню статистичну катку в прем'єрі можна коротко характеризувати так. Виграєш пістолетний раунд, програєш матч. Чому? А тому що, розумієте, противник в боязні втратити свої тяжко зароблені П Т С одразу демонструє шалену перевагу геймерського крісла. До речі, я зовсім не розділяю популярної думки про потенційно загрозливу могутність штучного інтелекту. Мій скепсис можна легко зрозуміти. Напевно, з вісімнадцятого року безперервно з'являлись чутки про таємничий вакнет, який ось-ось як натренується на величезній базі даних, як запуститься нейромережа, здатна розпізнати читера за одним лиш підозрілим патерном рухів. Ну, короче, в КС два його офіційно запустили. Результат, як то кажуть, <clears throat> На лице. Логічне запитання. А як взагалі прем'єру вдається підтримувати адекватний онлайн? Очевидно як. Valve буквально платять тобі щотижневим кейсом, який в свою чергу вдало конвертується в Steam Balance. Розчарувавшись у вбудованій системі матчмейкінгу, загально прийнятим наступним кроком стає міграція на сторонню платформу Faceit, де на вас чекають десять кіл пекла, через які вам доведеться пройти із дуже, дуже безпідставно пристрасними до зміни показника Ело тімейтами.
Ну вот оранжевый, блять, из-за тебя, из-за твоего одного лишь раунда мы въебали игру, шлюха ебаная.
Из то, что орал,
Да ты шлюха ебаная, чтоб, сука, ты сгнил в ебаной могиле, нахуй.
Сейвите, сейвите.
Пидорас ебаный, сука. Как же я, блять, вот ненавижу таких абсосов. Я бы их просто убивал бы, нахуй. Собственными, сука, руками я бы тебя душил, пока у тебя, сука, зрачки бы не повылазили. Пидорас, сын, сука. Просто, сука, тупоголовая шлюха, которая пушит бойлер с АВП, блять. Сука, сидели бы мы в компах, я бы тебе нахуй, я не знаю, клавиатуру бы в очко бы засунул нахуй.
Дайте флеш на секонд. Дай.
Попередньо мною було зазначено, що в прем'єрі середня тривалість до неминучого джі джі складає плюс-мінус пару раундів. Звучить печально, чи не так? На платформі Faceit обстановка комплексніша, але нічим не ліпша. Сумнозвісний джі джі Go Next інста прописується в чат через неузгоджений пік карти, неправильно поділені позиції, А Ф К на ножовому раунді, програний пістолетний раунд, програний full buy проти eco. Хоча дізнатись приблизний перебіг матчу можна навіть не граючи жодного раунду. Як? Легко. Зробити швиденький аналіз прапорів обох команд в лобі. Дійсно, що може бути приємнішим за співпрацю п'яти рандомно підібраних людей родом з європейського континенту, де століттями процвітає розуміння і любов між націями. Існує чимало способів стати кращим в КС. Сотнями годин старанно тренувати механіку, вивчати різноманітний util, дивитись професійні турніри, розлючено міняти налаштування після кожної смерті. Але мало хто вам розкаже про найдієвіший гайд. Пані та панове, презентую вам найдостовірніший тірлист країн, зроблений на гіркому багаторічному досвіді. Починаючі гріндери, не дякуйте. Одразу ремарка. Не дивуйтесь, що я помістив всі пострадянські країни в один рядок. Як не крути, вони поділяють між собою одноманітну Dead Inside культуру. І взагалі, олди точно згадають про невдалий проект кіберспортсмена Данила Тесленко під назвою «Цис Ліга Зевса». З тої ж назви зразу стає ясно, чому невдалий. Бо здоровий глузд вдруге не дозволить зробити додатковий фінансовий внесок задля привілегії на стак ес ен ге талантів.
Чуєш, не пікай мид, дядь. Дай по хаешці хіба кинем.
Чего? Я, конечно, понимаю, что ты, Юра, с Украины.
А можете не пикать, слышишь, девятка?
Завали ебало.
Можешь? Это тупо тильт.
На войну пиздуй, а не в контру играй, гнида, блядь.
Ага.
Че, походу, Юры там взорвали нахуй что-то, блядь, телевышку как. Да ща ему там, блядь, починят нахуй и эту... Вертолет из США отправят с помощью, блядь, социальной помощи и починят ему вышку, он зайдет.
Здорово, Юра. Как она? Как жизнь,
Вот это, бля, вот это гандонство.
Гандонство.
Да это Порошенко во всем виноват, пидорас это. Разворовал страну.
Окремо хочеться виділити зі списку наших південних сусідів, неоімперіалістичних, скажених турків.
Guys, all the time play solo! All the time!
Green, you make mistakes and blame others, man. Literally, you're pushing a smoke that is so obvious.
Shut up! Shut up! No! Shut up! You found the cancer!
І, прости господи, албанців. Хто з албанцями грав, з папіча не сміється. Важливе застереження. Ні в якому випадку не пробуйте підніматись по ладеру з друзями. Окрім втраченого ело, гарантовано виникатимуть міжусобиці. Доцільно створювати паті, хіба якщо прихованою метою стоїть перевірка або загартовування дружби. В такому разі наполегливо рекомендую навмисно ставити їх на провокативні позиції. Наприклад, B-plant Міража. Постійний симулятор вибору між безнадійним ретейком і сейвом заставить підсвідомо включити процес пошуку винних. Слідом ви дізнаєтесь, що їм важливіше – уникнути конфлікту чи ело. Заради справедливості мушу визнати, використання фейсіта не тільки розганяє допамін по венам, але й дає безцінні навики красномовності. Повірте, вміння комунікувати на суржику всіх індоєвропейських мов з людьми, які в кожній суперечці дістають з колоди козирний аргумент, такий як
Блядь, ну нахера ты пикаешь?
Боже. Ну ты, ха- ну ты хохол, нахуй. Ну ты хохол, блядь. Это вообще глупо. Ну хохол, пизду. Жуй сало, нахуй.
Да ты идиот!
Жуй сало, блядь.
Попутно, не спричиняючи переломного тільту через пару зайвих слів, підготує вас до любих вербальних перепалок. Беручи до уваги сказане, мимоволі напрошується зробити порівняння з Валорантом. Чи краще він за Контрудар два? Геймплейно? Не знаю, бо ніколи і не грав. Але більш-менш сформовану точку зору на рахунок нього маю. Мало того, що гра має вигляд дешевого китайського сурогату, зробленого рушівною силою комуністичної ідеології сонцесяйного Мао Цзедуна.
А саме, примусовою працею неповнолітніх уйгурських робітників фабрик Тему. Так ба більше, ком'юніті Валоранту переважно складається із молодої аудиторії, котру мотивує катати не виключно бажання задовільнити свій чоловічий тестостерон методом нещадної домінації інших мужчин на сервері,
Чепух, іди гуляй.
Ебало нахуй на параш.
Ребята, это калаш.
Тебе калаш в дупі застряг.
Ти ж ти, іди траву руками рви.
Я па.
Я такого не чув, блядь.
Ха, тут мовчи.
а радше жалюгідна мрія знайти собі Діскорд-кицю, яка буде їх підтримувати. В ідеалі з-під стола під час затяжних дванадцятигодинних ігрових сесій. Нарешті, передозувавшись кескою до блювотного рефлексу, я зарікся більше не наступати на ті самі граблі. Спойлер, колишніх наркоманів не існує. Новий проект від Valve Deadlock піднімає планку навіть вище. Відтепер ти поміщений в команду з п'ятьма ходячими вардами. Після вдало інвестованих семи тисяч годин я жив в ілюзії, вважавши себе чуть не шаолінським монахом, пізнавшим мистецтво самоконтролю. Я помилявся. Deadlock відкрив мені нові, небачені раніше види агресії. Напевно, причиною є перше повноцінне знайомство із жанром моба, де залежність від гарної співпраці команди виходить на новий рівень. Також слід зауважити важливість балансу, відкаліброваного, імовірно, для п'ятивимірних істот. Deadlock зацікавив мене насамперед своїм унікальним поєднанням еф пі ес та моба. І це, очевидно, додає долю необхідних, розвинутих спинномозкових рефлексів. Але успішність перформансу все одно скоріше висить на прийнятті рішень. Якого героя пікнути, який айтем придбати, яку абілку вкачати, на який арт з віндіктою вистрелити хат-лот. Deadlock вкотре підтверджує незаперечну закономірність. Якою б не була обгортка компетитів гри, під нею вічно ховається її незмінна сутність, нескінченні муки і рангова система. Це як інь і янь, альфа і омега, купівля портів Маріо по дев'яносто доларів на другий свіч і розумова відсталість та інші нероздільні речі.
Слава Богу! Принаймні, цей продукт досить швидко вийшов з моди, і мотивація гріндити ладер природно згасла. Проте на заміну довго чекати не довелось. Marvel Rivals – істинний спадкоємець слави першого Overwatch з його багатополігональними асетами. Франшиза, покоривши серця мільйонів фанатів супергеройства по всьому світу, ставши одним із ключових стовпів культури консюмерства. Хоч і встановлена нещодавно на мій диск, але вже встигла мене боляче скалічити. Думаю, ні для кого не секрет, хто підмішує нам незамітні дози естрогену в питьову воду, хто неспроста фігурує у теоріях змови, хто керує Голлівудом і хто, власне, тримає авторські права на культові кінострічки, та, зокрема, на Марвел. Відтак, і тут не обійшлось без класичної, чергової інформаційно-психологічної спецоперації з їх сторони. І ось тільки скажіть, що створення таких спотворених образів не є цілеспрямованою пропагандою найогидніших збочень. Тепер, протягом тих чудесних моментів, коли посеред прогулянки випадково помічаєш, пробігаючи повз миле створіння, в моїй черепній коробці будуть безконтрольно вилазити асоціації з товстими ляшками і гострими зубами людини-жінкобілки, якими вона завжди готова. Висновок. Недолугі на перший погляд застереження щодо серйозності залежності від відеоігр виявились правими. Заблукавші душі, які стають на цей тернистий шлях, перевтілюються в напівміфічного Сізіфа. Кожного дня ти невпинно виконуєш виснажливу, марну працю, яка в кращому випадку оплатиться ем ел гешними Shadowplay хайлайтами. Вони і стануть твоїм найціннішим життєвим надбанням, якщо вчасно не звернутись по допомогу.
Увага! Це екстрене оповіщення. Гоєм планує завдати удару по будівництву нового фентанилового реактора шляхом підриву вибухівки Сі чотири. Ти повинен негайно їх ліквідувати. Не зволікай, доля Агарти лежить у твоїх руках.
Любий, не забудь випити склянку сирого, непастеризованого молока.
Якуб наказує тобі провірити кімнату сходами вище.
Гарна робота. Сину мій, а тепер повертайся додому.